Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Діти, я рада усіх вітати на нашому занятті. Сьогодні ми з вами відправимося у країну геометричних фігур. Щоб туди потрапити, нам потрібно пройти по стежці із геометричних фігур. Погляньте, ось перед нами стежка, і на ній зараз з'являтимуться фігури. Нам треба їх назвати, і тільки тоді ми зможемо потрапити до країни геометричних фігур. Ну що, давайте називати. Квадрат, круг, трикутник, квадрат, круг. Так, усі фігури назвали. І ось перед нами країна геометричних фігур. Погляньте, який замок стоїть чудовий. Ну що, вирушаймо? Геометричні фігури дуже люблять гратися на ігрових майданчиках, які повсюди в тій країні є. У них на майданчиках є пісочниці, різні гойдалки. Діти, а ви любите гратися на дитячих майданчиках? Давайте пограємо в гру «Геометрична гойдалка». Діти, погляньте, ось гойдалка, і на ній полюбляють бавитися геометричні фігури. Будемо з вами дивитися, що це за фігури, і рахувати їх. Яка це фігура? Так, це квадрат. А ось і ще геометричні фігури. Погляньте, серед них є ще один квадрат. Давайте порахуємо, скільки геометричних фігур квадратів на гойдалці. Правильно, на гойдалці два квадрати. А поруч із квадратами гойдається круг. Давайте порахуємо, скільки кругів гойдається на гойдалці. Так, правильно, один. Діти, а яких геометричних фігур більше? Квадратів чи кругів?
Правильно, квадратів більше. А що нам треба зробити, щоб і кругів, і квадратів стало порівну? Правильно, додати іще один круг. Молодці! Діти, ну а тепер кругів і квадратів порівну? Так, правильно, тепер їх порівну. Кругів стільки ж, скільки і квадратів. Ось перед нами нова гойдалка. Давайте подивимось, а які геометричні фігури гойдаються на цій гойдалці. Погляньте, це трикутник, а поряд із ним іще один трикутник. Давайте порахуємо, скільки всього трикутників гойдається на гойдалці. Правильно, на гойдалці два трикутники. А поруч із трикутниками на гойдалці гойдається круг. Діти, порахуйте, а яких фігур більше – трикутників чи кругів? Правильно, трикутників. А що треба зробити, щоб геометричних фігур стало, стало порівну? Так, правильно, треба додати іще один круг. Ось він з'явився, і тепер фігур стало порівну. Молодці! Ви знаєте, діти, наші геометричні фігури полюбляють створювати різні малюнки. І тому я пропоную пограти. Ось перед нами є ось такі малюнки, це зразки, і на них є якесь зображення. І це зображення складене із геометричних фігур. Ось перед нами квітка. Бачите, серединка – це круг, пелюсточки теж із круга, а вазончик зроблений із трикутника. І от я вам пропоную розглянути зразки та спробувати самостійно викласти вдома із геометричних фігур різноманітні малюнки. Та не забувайте про зворотній зв'язок, надсилайте свої роботи, я дуже на них чекатиму. Діти, ось ми і побували з вами в країні геометрії. Було дуже цікаво, ви усі великі молодці. Давайте вже будемо прощатися з вами. До нових зустрічей! Бувайте!